Доброго дня, діти! Вітаю вас на занятті з математики, де ми будемо з вами визначати напрями вперед-назад, вгору-вниз, праворуч-ліворуч та закріпимо вміння розпізнавати частини доби – ранок, день, вечір, ніч. Вранці Даринка прийшла до осіннього лісу. Вона побачила там багато великих та маленьких ялинок. Стежкою Даринка пішла вперед, і посередині галявини вона побачила могутній дуб. Праворуч від дуба росли квіточки, ліворуч виднівся пеньок, на якому сидів зайчик. У небі яскраво світило сонечко та пливли білі хмаринки. Унизу під дубом хитра лисичка. Але сонечко стало сідати, почало сутеніти, і Даринка вирішила повернутися додому. Вправа картина осіннього лісу. Давайте з вами пригадаємо картину лісу. Які дерева побачила Даринка? Ялинки. Скільки їх? Багато чи одна? Яке дерево Даринка побачила посередині галявини? Дуб. Що було праворуч дуба? Так, квіточки. Що ліворуч? Правильно, пеньок. Де були сонечко та хмарки? Угорі. Знайдіть на картині місце лисички та зайчика. Вправа, що спочатку і що потім. Коли Даринка вирішила до лісу? Вранці. Коли повернулася? Ввечері. Чому ви вирішили, що вона повернулася ввечері? Чому на вулиці стало темно?
З якої частини доби починається день? Так, зранку. Розкажіть, що діти роблять у цей час? Прокидаються, роблять зарядку, вмиваються, чистять зубки. А що потім? А вдень що діти роблять? Граються, займаються, гуляють. А що буде потім? Так, вечір. А дітки що роблять? Мабуть, дивляться мультики, купаються. А потім настає ніч. Що всі роблять уночі? А зараз практичне завдання. Хто йде до дитячого садка по широкій доріжці, а хто по вузькій? Діти, що Даринка побачила в лісі? Ялинки, дуб, квіточки, пеньок, лисичку та зайчика, сонечко, хмаринки. Що сподобалося робити на занятті? Молодці! До нової зустрічі!